И всем привет! Вы на канале Кози. И мы сегодня будем играть в Майнкрафт. Так само, як в мене на прошлом аккаунті. Ми будемо грати, ну, типа, по частям виживання в Майнкрафт. Тоді було виживання, хто дивився, в джунглях. Але це було на моєму телефоні, к сожалению. А тепер я на планшеті, да. Ну і всі тепер будуть знати, коли перше відео подивляться. Ну, і ми починаємо. Створюємо новий світ. Блін. Це щоб ви бачили, я нічого не роблю, у мене все чисто. Ну і все. Поехали в мир. Ой, як голосно. Ладно. Ладно. Все, вон. Я. Хто помне, я на телефоні, помните? Вот. А, кстати, знаєте, для чого? Ну, короче, хто олд мого канала? Да, він, кстати, вийшов 2023-го. Той канал, але цей вийшов сьогодні. Хто олд мого канала, той помнить. Той помнить, що в мене був такий самий біом, і що я знайшов лаву, і там не достроїв хату, як вже ніч наступила. Да. Ой, блін, куди я біжу? Я не понимаю, куди я біжу. Добиваємо дерево. Ага. Думаю, ну, пробачте, що в мене отакі от звуки будуть. Типа другі якісь то за оце от. То пробачте. Бо в мене чуть-чуть планшет. Ну, я без наушників так-то граю. Ну, я на монтажі змонтую, щоб було голосніше мій голос чути, чим все оце от. Да, і, кстати, це перше відео по Майнкрафту. І по стендофу було, хто дивився вже.
Курочки. Курочки. Вони вкусні. Хто їв курицю, ну, курку, підписуйтесь або ставте лайк. Кому не жалко. Беремо топорик і кірочку. Кстати, откуда у мене дві кірки, алло? Ладно. Поехали, поехали, поехали. Кстати, я зараз, може, включу вебку, але ні-ні-ні. Я буду грати з вебкою. Коротше, я буду грати з вебкою. О, кстати, ачивка. То есть рецепт. Я буду грати з вебкою в другому відео, коротше. Точно не по Стендофф, в мене буде велика вебка. Тут. Але ні. Хоча я на планшеті граю. Так що можна і на Стендофф вебку включити. Але зараз в мене виключили світло, того я не можу, в принципі, і це відео викласти, але коли включу світло, я його викладу. Да. Блін, я чогось то низько так закопався. Так. А, забувся. Забувся, давно вже Майнкрафт не грав. Давно вже я Майн не грав, да. Кстати, можете відкрити мій канал під названием Стемаден. Там така буде вебка класна, типа такий геймер сидить. Да. Типа такий геймер сидить. Ну і. Ну що, ну і. Ну і. Це мій новий канал. Ой, старий, старий. Я можу зараз на нього зайти, кстати, да. Наверно, якщо ще його не убрали. Просто в мене там було. Що це? Що з моєю камерою? О, деревня! О, нормально. Блін, отпустила мою камеру. Що? Всі бачили, що в мене було тільки що з камерою? Я не знаю, що це. Напишіть мені, пожалуйста, в коментарях, що це було з камерою. Бо я не зовсім шарю у цьому. Оце. Как бы тут кузницы нету. А хотя.
Блін, опять. Бачите, бачите? Що це таке? Напишіть мені в коментарях. Я поки що буду. Извините за вот это вот, бо в мене щось з камерою було. Ну. Коли я вже відпустить цю камеру? Во! Я, наверное, в Майнкрафт так довго не грав. А, кстати, давайте двойну кровать зробимо в нашій хаті. А вдруг тут і є кузниця? Так, тут нету сундучки. Сундучка любого. Опа, тут є. Сюда хліб. Блін. Надо буде собі в качестві звонка поставити. Вам на заметку беру, щоб ну, можна в мене брати це. О, три емеральда сюди. Я називаю ізумруд, ну, я називаю емеральд емеральдом. Але дехто може за це мене захейтити, що це не емеральд, а ізумруд. По-правильному ізумруд, але мені легше емеральд говорити. Ой, два. Ой-ой-ой, який красивий блок чанський. Опа, сюдишки. Пердишки. Як мені так повезло, пощастило, не знаю. Короче, я не знаю. Ніфіга себе, який великий. Опа, сюди. Ой-ой-ой, захист 3. Фіга ся. Фіга ся. Ой. А. Я забувся голема загасити. Боже, я так давно не грав в Майнкрафт, що забувся голема загасити. Загасить. А де він, кстати? Кстати, де він? А де він реально? А, вон він. Охраняє деревню, так сказать, да? По умолчанию.
Де, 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 де? Извините. Короче, я включусь, коли доб'ю голема. Да, бо це буде затратно. Блін, ще запись іде. Ладно, я включусь, коли голем здохне. Големчик вже здох. Так. Хлебушек. Жрем. Так. Кузнеченко. Эти ще. Угу, ще один ізумрудик. І все. О, если б за колокол можна було получити 36 еміральдів, тоді би класно би було би. Кстати, хто знає Домера, той лайкнете, пожалуйста, це відео. Бо це він мій любимий блогер із Майнкрафта. Да. І Райм, і Домір. Да. Поки що без звуків я тут все роблю. Ну. Добуваємо золото. Напишіть в коментарях, для чого воно. Я знаю, для чого. Але. А хоча ладно, можете не писати, звісно, да, я зараз скажу наше золото, щоб торгуватися з піглінами в аду. Ой, сюди повезло. Так, скільки там два желіза, блін. Не, ну я хоч давно і не грав, але спідранити вмію. Поки що так. Так. Надо буде потім в Енд заглянути за шалкерами. Да. Поки що це мені рановато. Короче, я найду нормальний біом, да? І буду вже там. Що це з камерою в мене? Напишіть. В коментах, позязі. Вот, пустило наконец-таки, боже. Так.
Не пон. Ладно. Кстати, я ще багато домиків тут не залутав, так-то. Я в сьому ще не був домику, чи був? Я не помню. А, ні, в цих двох я був. Оцьому вот не був. Ні, був. Ні, я був в тому. Цьому вот я був, я помню. Тут сундук, да. Так, вот тут вот я не був і там. То 100%. Если тут є кузнец, то є десь кузнец. Так, я хочу блоки забрати оці вот. Вони красиві. І печки. Буде в мене в підвалі це все стояти. Ще щось на пості. <gasps> Опа, опа. Потім в Україну переделаю. Угу. Опа, сюди. <clears throat> Норма. Ой, ні. Хлебушек ще. Хлебушек. Во, хлебушек. Чого вода не виливається? Блін, точно. Що мені викинути? Пёрышко. А вони не... Котли не... А, ні, стакаються. Боже, ви просто на ранніх версіях, да? На ранніх версіях вони стакались. Ну, типа, і зараз стакаються, але просто я подумав, що вже не стакаються. Цей тростник треба забрати. Для фейерверків і... Да, у мене нічого не вміщається в інвентар. Нафіг. Туда. Так, буде тепло зато. У мене немає ну, цього вот інтернета і світла. Да. Зараз, кстати, день. О, 6 годин. У нас 6 годин виключили світло. А воно буде аж в 9. Да. Коли я це відео виложу, то вже буде день. Ну, як день? Ну, вечір. І я ввечері буду дзвонити своїй сестрі. І вона дасть пін-код, там все, що треба.
І коли в мене вже буде 1000 голди, я вже буду купляти ножик, да, за 900 голди. І ще в мене останеться на АКР Спорт. Да, я хочу дуже. І ще й з наклейками в мене воно вийде. Бо в мене 100 голди, а вона 70 голди стоїть. Типа з наклейками десь плюс. Ну, з однією наклейкою теж 70 голди. Ну, я не знаю, я куплю тільки одну АКР, да. Я, наверное, буду вже розігрувати щось. А хоча, в мене пустий інвентар тут. Але в мене на телефоні є вже, ну, говно якесь там. Ну як говно? Епіки для мене це дуже класно, да. АКР Селгріп. АКР Гріп у мене є. Он той вот за 70, що я вам показував в прошлом відео. АКР Гріп. За 70 левел. Ну ладно. Поки що мені немає о чому, що з вами поболтати. Скільки там вже хвилин йде? 16 хвилин. Давайте. Да. Підписуйтесь, ну, пожалуйста. Просто на прошлом аккаунті в мене оце вот, то просто я знімаю ролики, все так стараюсь. Кажу, у мене було 49 відео, або 46, не помню. І мене забанили. Угу. Да. Я буду ще на телефоні знімати відео. Але тільки там вже не буде мого канала, я їх буду пересилати на планшет. Да, кстати, у мене номера немає. Тут. Ні, ну є, кстати, але немає карточки. Да, ну. Ща буду рубати дерево. Так, 18. Думаю, хватить для хати, для першої частини. Ну, для хати хватить. Так. Так. Все. Я не можу быстро клікати. Та боже. А, точно. Так, що мені ж викинути? Пошло.
Давайте. Отут вот якраз таки буде мостик у мене рибацький. Я ж рибак, рибак. Ну, це як хто считає. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Так. Так, так. Так, так. У мене буде такий малесенький домик, але зато уютний. Але компактний і уютний. Надо побільшу хату зробити. У мене що тут? А, хоча. Ні, ну нормально, нормально. У мене в підвалі буде всяка дичь. Там зельеварка, всякі там печки, верстаки. Оце вот все, короче, да. Понятно. Понятно, выполняю. Приболел чуть-чуть. Угу. Так, ну я думаю, буде підлога кам'яна. Наверно. Наверно. Це тільки наверно. Поки що ладно. Ну, короче, я думаю, що вже будемо закінчувати. Ні, ще фундамент построю, а потім буду вже закінчувати відео це. Ну, хто не знав, фундамент — це така штука. Отака. Во. Оце вот фундамент. Надеюсь, хватит. Ой, сюда хватило. Прям одна осталась. Единственная. Ну, вот сюда вот. Все. Так, ну и шо? Всем пока, как говорится. Да, до новых встреч. Всем пока. Подписывайтесь, ставьте лайки и поделитесь этим видео с друзьями. И не забудьте нажать на колокольчик. Всем пока-пока. Надеюсь, еще увидимся. Це була перша часть виживання в Майнкрафті. А для чого котли, ви знаєте в другій серії.
В другій часті. Всім пока-пока.